Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами, всіх, хто щойно долучився до перегляду цього відео. Ви на Фабриці новин. Мене звати Юрій Бібік. Мій гість пан Євген Ієвлєв, речник КМВА, військовослужбовець Збройних сил України. Пане Євгене, слава Україні, радий вас бачити.
Героям слава, бажаю здоров'я, пане Юрію, вам і всім глядачам.
Величезне спасибі, що ви з нами. Давайте почнемо з ситуації в Донецькій області, на Донеччині, зокрема. Можливо, це дещо банально, там, загально почати, так, якби ви оцінили поточний стан справ, але зважаючи на те, про що там пишуть той самий інститут вивчення війни, або там, до прикладу, що преса пише, військори і так далі. Чи дійсно росіяни от в останні дні реально посилили наступ? Можливо, ми чогось не розуміємо.
Пане Юрію, я от скажу відверто, я вже як 2 тижні справедливості заради не на Донбасі, але і своїм підрозділом за день по тричі на зв'язку. І скажу, що скільки раз інститути вивчення війни або якісь інстанції прогнозування робили прогнози, давали аналіз, от скажу відверто, його було трохи смішно читати, сидячи на Донбасі, тому що незрозуміло було навіть, звідки вони беруть водні. Якась глобальна лінія, так, вона плюс-мінус відстежується. А якщо конкретно, тобто умовно, от я зараз поділюся тими фактами, які можна озвучувати ефір. На Покровському напрямку є три локації, де були проведені успішні контрнаступальні дії. Ми по радіоперехопленням чуємо, що один з підрозділів, який був на Покровському напрямку, ворог вимушений був перемістити, бо у них є нестача. Тобто я зараз не хочу сказати, що все прекрасно, але ну от попри ці новини, як можна сказати, що ворог там посилив наступ? Так, ситуація оверскладна як була, так і є на сьогоднішній день. Часів Яр складно, Покровськ складно, Курахове на відступах від Курахова складно. Ситуація реально складна, але вона точно на сьогоднішній день не критичніша і не складніша, аніж вона була, наприклад, місяці 4 тому, коли Deep State кожного дня просто можна було спостерігати, що є просування ворога, захоплені якісь нові села, захоплені нові квадратні метри української землі. Тобто сьогоднішня ситуація, вона точно краща, вона дуже досі напружена, вона дуже досі складна, але де-не-де є фіксація лінії фронту, принаймні на Покровському напрямку. Ту там 2-3 кілометрову зону до міста Покровськ ворогу не вдається скоротити. Є успішні новини з Котлиного, там більша частина села контролюється нашими військами. Є Успенівка. Тобто, як можна сказати, що ворог там дуже серйозно щось посилив? Важко сказати, але і я завжди такий наголос роблю, попри те, що є локаційні такі успіхи, ситуація в Донецькій області надважка. Тому що ворог застосовував постійно, що по Покровську, що по Добропіллю, що по всім містам Донецької області, касетні боєприпаси. Добропілля нещодавно ось лунало, ви могли чути, це позавчора відбулося так, якщо я не помиляюсь. І касетні боєприпаси, і шахеди ураганом вразили просто житловий будинок, 11 людей загинуло, це станом на вчора було, я не знаю оновлених даних. Тобто ворог постійно використовує і по мирним містам, і по фронту. Овер багато дронів FPV використовують. І дрон на оптоволокні в них, якщо це ще там 1,5-2 місяці тому було щось, умовно кажучи, там таке нове, то сьогодні В Покровську самому є просто райони, є райони, де ці нитки від дронів FPV просто на дахах будівлі, і це не одна, не дві, а вони просто як сітки якісь висять, як павутиння якесь. Тобто ворог використовував постійно, але порівнюючи ситуацію 3 місяці тому, зараз ситуація краща. Де-не-де є фіксація стабілізації лінії фронту, і є навіть локації, де є успішні контрнаступальні дії.
Спасибі величезне. Тут, по-перше, ми довіряємо тобі, тому що з перших вуст, вам, пане Євгене, перепрошую, тому що це з перших вуст. Друге, тому що от Deep State зараз про що пише, пане Євгене, 33%, на 33% впала активність на Покровському відтинку і майже половину на Новопавлівському. Але протягом останніх 2 тижнів майже вдвічі збільшили кількість штурмів на Лиманському, Курському і Краматорському, а також на Торецькому відтинках, повідомляє Deep State. От ви згадували про Добропілля, про Константинівку також треба згадати, тому що там також росіяни просто пісочать як можуть. Зокрема, я хочу запитати, а от те, що вони зосереджуються зараз більше на Курському напрямку, чи правильно ми розуміємо, що активність росіян на Курську допомагає дещо послабити ситуацію на інших, от зокрема на Покровському напрямку? Це взаємопов'язані взагалі речі чи ні?
От, пане Юрію, повернувся, і здається, у мене з вами навіть був ефір, коли тільки розпочалася Курська операція, і мені здається, що я не помиляюсь, що цей ефір був з вами. І було таке питання, чи відчули ми на Донбасі, що ворог відтягнув якусь частку своїх військових підрозділів на Курщину. Скажу відверто, і я тоді казав відверто, що цього не відчувалося. Можливо, я тоді казав, з Запорізького напрямку там були новини, що ворог когось відтягував. Тобто Курщина на Донбас на сьогоднішній день, і я не можу провести жодних паралелей, щоб сказати, що якісь дії там тягнуть за собою якісь наслідки на Донбасі. Якщо ці наслідки і є, то вони точно не помітні на лінії фронту. Вони можуть бути в тилах, логістичні, тут розвідка більше детально розкаже. Тобто це, ну, я не є фахівцем там в розвідувальних управліннях, вони бачать тил. Тили нам не видно. Але якщо казати про лінію фронту, яку тримають наші бійці, то я скажу, що ніяких там паралелей і наслідків провести не можна, що на Курщині там вони посилили атаки, значить нас послабилися. Це різні, скажімо так, операційні зони. Там свої командувачі, тут свої командувачі. І дії там ніяк не залежать від дій тут. І немає такої ситуації, що їм необхідно на сьогоднішній день там відтягувати з Донбаса. Власне, для чого? Чому ми побачили там північно-корейський контингент? Вони ж туди не тренуватись приїхали, очевидно. Тобто просадка була, але вони компенсували цю просадку нестачі військами тим, що відправили, ну, випросили там північно-корейський контингент, щоб їх захищав. Тому от скажу відверто, те, що відчувають хлопці в окопі, те, що відчував я, коли там був, ніяких паралелей, ніяких наслідків від подій на Курщині там на Донбасі, принаймні на лінії фронту, цього не помітно.
Пане Євгене, хочу якраз про Курщину і про Сумську область ще запитати. Чому? Тому що останні дні взагалі відбувається щось незрозуміле. Значить, Одразу зазначимо для наших глядачів, ми розуміємо, що ви не на цьому напрямку, це буде ваша особиста точка зору, виходячи з того, що ви з хлопцями спілкуєтесь, ми це все розуміємо. Але дивіться, про що пишуть, тобто яка інформаційна атака? Значить, наші хлопці в оточенні, вони мало не в оточенні, вони в напівоточенні, тому що росіяни десь там прориваються, да? Потім пишуть, що в Сумській області бої, потім пишуть, що вони відрізають там шляхи постачання, логістику, росіяни маються на увазі. Тобто погіршується нібито ситуація на Курщині. І от я там, коли готувався до ефіру, відкриваю одне з українських видань, якому я особисто довіряю. І от вони посилаються там на певні джерела і пишуть: друзі, ситуація не така жахлива, як про це зараз пишуть, давайте заспокоїмось. Збройні сили України з Курщини не виходять. І це попри те, що ЗМІ американські, європейські писали, що за 2 тижні Збройним силам України доведеться нібито покинути Курщину. Пане Євгене, що відбувається? Можете нам прояснити, чому така різна подача інформації і, в принципі, сама інформація різна?
От скажу виключно те, що знаю. Тут дуже вірно ви підмітили в попередньому питанні. Ключове – це перше джерело. Уявіть собі, скільки по якій кількості рук проходиться інформація з Курщини до американців, поки вони в себе це публікують. Я думаю, що це не одні і не двоє рук, все переказується, переіначується.
Угу.
Воно все не, скажімо так, не в самій сирій формі. Я про Курщину не розповім картинку в цілому, але в мене є дуже близький товариш з дитинства, який командиром роти зараз є на Курщині. І скажу, що як 2 місяці тому, коли я питав, як справа, він казав, важко, так само і зараз. Я питав, чи є якась там щось активація, чи щось, він каже, важко, але працюємо. Тобто немає, от я, розумієте, я по ньому зчитую, чи є якась істерія загалом у його підлеглих, у підрозділі, де він знаходиться. Ні істерії, ні паніки, нічого немає. В хлопців є своя робота, вони її виконують. Звісно, війна ж не може стояти, що ми взяли там якісь кордони, рубежі і на них тримаються. Це може бути якби посуватися лінія і в бік ворога, і в бік наш, якби це процес. Процес самого боєзіткнення, він такий і є. Але ніяких там панічних настроїв, що в них там щось овер погано і все їх там відрізає чи оточення, ну кажу відверто, я вчора переписувався з товаришем, і таких новин, принаймні від нього, принаймні де знаходиться його підрозділ, я підтвердити не можу. І тут, я ж кажу, тут краще, якщо хтось хоче розуміти інформацію, краще пошукайте перше джерело. Там точно не один наш боєць знаходиться, не 100 і навіть не 500, а це значить про те, що досить багато з ким можна поспілкуватися. У кожного з нас плюс-мінус, там, якщо порахувати, знайомо через знайомого, є хто знаходиться там. І в випадку, от взагалі, в ситуації інформаційній, в якій ми, як держава, опинилися за ці 2 тижні, я би взагалі жодному ЗМІ, окрім першоджерел, не довіряв би. Тому що хтось необ'єктивно, хтось заангажовано, хтось ще щось, і ви дуже розумієте, про що я.
Як підсвічували події там з президентом, з нашим, з цим інцидентом, що в Сполучених Штатах стався. Тому на сьогодні, я ж кажу, виключно перше джерела. Якщо хочете дізнатися, що на Курщині, то важливо пошукати знайомого, який на Курщині. Все, що можна, розповідуть. Ну і офіційним зведенням Генштабу я би довіряв також максимально, тому що вони, наш Генштаб в плані інформаційному веде дуже круту риторику. Вони або мовчать, або якщо щось заявляють, то це вже точно підтверджена інформація.
Да.
Так, іноді хочеться трохи раніше її дізнатися, але краще дізнатися вивірену інформацію пізніше, аніж навести паніки раніше через якусь ДЗУ. І ворог теж не спить в цьому плані, я скажу. Вони ці операції інформаційні впроваджують кожного дня.
Я дуже дякую вам за те, що ви підмітили таку цікаву особливість там з приводу роботи Генерального штабу. Я також про це хотів сказати, ну там при нагоді, але от ви реально дуже, дуже, дуже класно це підкреслили. Погоджуюсь з вами на всі 100. Останнє поточнення з приводу курської історії і підемо на інші теми, з вашого дозволу, пане Євгене. Вчора така дивна ситуація виникла. Значить, є газогін, труба, по якої росіяни там постачали газ до Європи, там Суджа і так далі. І вчора з'явилася інформація про те, що 100 плюс-мінус росіян зайшли в цю трубу, а ми знаємо, що вже зараз там постачання газу припинено. Зайшли в цю трубу і вирішили там підкрастись до наших військових. Ми це, значить, зрозуміли, знищили 80%, як стверджується, ось цих орків, а якась частина з них там, типу, задихнулася або ще щось. Це вже російські пабліки писали. Тобто вони хотіли провернути ось той трюк, який був там, здається, в Авдіївці таке було, коли вони там підкопали, або там були якісь, ну, там якісь труби, або там якісь шахти були і так далі. От вони таким чином, на жаль, тоді в Авдіївці вони змогли вийти там до наших військових пробратись. Відомо щось про це? Можливо, знаєте, щось розкажете?
Пане Юрію, скажу відверто, що по Курщині все, що я розповім, в мене є єдине джерело, я сказав це мій товариш комроти. Буду відвертим, про цю трубу ми не спілкувалися, я читав про це в засобах масової інформації, в телеграм-каналах. Є телеграм-канали, які хлопці ведуть, які там знаходяться. Тобто не більше, аніж оглядач, як ви цю історію знаю, але можу сказати по Авдіївці, там дійсно була ця ситуація. От по Авдіївці мені ситуація доволі відома. На превеликий жаль, скажу вам, це дуже круто, що наші хлопці оперативно відреагували на Курщину, це газогін. Бо по Авдіївці про ці труби, якими пробрався ворог, знали всі, але ніяких превентивних дій на той час проведено не було. Чомусь ніхто не допускав, що це може статися. Хоча підрозділ, який знаходився там, був попереджений, всі знали, що є така лазейка, і декілька разів ворог намагався до цього туди підійти. Ну, тобто там була допущена така серйозна помилка.
Пане Євгене, ви знаєте, сьогодні вранці Ілон Маск сказав про те, що лінія українського фронту може рухнути, якщо STARLINK він відключить. І я хочу у вас запитати, як у військовослужбовця, як у медійно впізнаваної людини, як у людини, яка точно має досвід в цій справі. А у нас є альтернативи взагалі? Чи, можливо, дійсно це призведе до великих наслідків? Я би не став так гучно говорити, як Маск, що прям рухне лінія фронту в Україні. Ми розуміємо, що яку зараз позицію Маск займає, чому він саме так про це говорить і так далі. Але, зрештою, у нас там є певні альтернативи тому, як на випадок відповідних речей можуть розвиватися події.
Дивіться, відповідь буде суха, але зрозуміла. По-перше, враховуючи те, що ми залежимо від партнерів, таких як Сполучені Штати, а Ілон Маск там сьогодні не остання людина, я не можу собі дозволити сказати вам в ефір то, що я думаю про його ці вислови.
Розумію.
Да, от це позиція номер раз. Людина, він, напевно, оверкрутий фізик, він, можливо, там суперкласний бізнесмен, який вистроїв там мережу там свою, заробив дуже багато грошей. Але думка моя полягала в тому, що трохи навіть смішно чути від людини, яка взагалі не розуміється на військовій справі, жодного разу не був в Україні, не бачив лінію фронту, робити висновки, що зараз він потушить STARLINK і вся лінія фронту посипеться. Це міф, який він сам створює навмисно. І я не дуже вірю, що людина такого рангу може робити такі заяви, не проконсультувавшись. Мені просто не дуже зрозуміло, для чого це він робить. І друга позиція стосовно того, які проблеми це створить. Це дійсно дуже сильно ускладнить історію, але на питання, чи є альтернативи, відповідаю, альтернативи є. Просто на сьогодні, я думаю, це не дуже розумно буде з точки зору безпеки озвучувати в ефір, які є альтернативи. І скажу відверто, альтернатива з точки зору зв'язку навіть не одна. Так, це створить певні складнощі, але на час, допоки, скажімо так, військо і фронт переформатуються на інші засоби зв'язку.
Поза будь-яких сумнівів, пане Євгене, абсолютно з вами погоджуюсь, що не варто говорити в ефірі, які у нас є конкретні альтернативи, але найголовніше ми почули, вони є, і спасибі за це заспокійливе. Ми ще підійдемо там дещо згодом про мирний процес, поговоримо, так званий мирний процес. Але для початку хочу про практичні речі запитати. Значить, мобілізація в Росії. От я чую в останній час про що? Про те, що там наступного року Росія може мобілізувати понад 300 тисяч, що Путін готується до мобілізації, не знає, як це оформити, що там за 3, 4, 6 років Росія може напасти на НАТО, і їм треба якось це зробити. Як ви думаєте, пане Євгене, чи дійсно росіяни, попри те, що вони для України зараз мобілізують людей, чи дійсно вони мають ось такий потенціал для мобілізації величезної кількості живого м'яса?
Дійсно, з точки зору мобілізаційного потенціалу, це ж ніякий не секрет, що дійсно в них якби набагато більше людей, ніж нас, і тих, кого можна мобілізувати. Але не забувайте про те, що от згодом, допоки біжить війна, у них же так само якість цих людей, умовно кажучи, зменшується. Це будуть зовсім не ті призовники, які були ще там півтора року тому. І вони будуть не настільки мотивовані, вони будуть не настільки, скажімо так, якісні з точки зору фізичних якихось характеристик, умовно, бійця. А от те, що в них є потенціал для мобілізації, ну це дуже безглуздо, скажімо так, дуже безглуздо опровергати. Тобто це абсолютно зрозуміла історія, і Росія в цілому, якщо взяти війни, які вона вигравала, то вона вигравала тільки через, скажімо так, людський потенціал, якого було дуже багато. Тобто, ну тут безглуздо цю історію там заперечувати.
А ви от, пане Євгене, самі як думаєте, росіяни здатні напасти на НАТО? Тому що логіка тут така: ми хочемо в НАТО, щоб НАТО нас захистило. Виходить, що ми зараз воюємо з Росією і ми умовно там захищаємо НАТО. З іншої сторони, кажуть про те, що ми не є щитом НАТО або там Європейського Союзу і так далі, тому що вони здатні себе захистити самостійно. Але от в цілому росіяни можуть наважитись реально напасти на будь-яку з країн НАТО, зважаючи на те, що зараз відбувається з новою адміністрацією.
Пане, що лютого, я вірю, що 24-го росіяни почнуть війну. І про НАТО, я думаю, в тому стані, в якому російська армія зараз, вони за 3 роки зрозуміли проблеми, з якими стикнулися. Вони побачили, на що їхня армія здатна в Україні. От на сьогодні, станом на сьогодні, я думаю, що в здоровому глузді Путін такого рішення не прийме. Вони не є чого протиставити НАТО на сьогоднішній день. Все, що вони могли продемонструвати з точки зору своєї військової міці, вони продемонстрували в Україні, окрім цієї ядерної зброї, якою вони всіх лякають. І чого вони домоглися? За 3 роки війни вони навіть не виконали задачу мінімум, який там Київ за 3 дня. Вони не можуть вийти на адмінкордони Донецької області. Тобто, ну, про яку війну з НАТО можна сьогодні казати. І підтвердженням тому, що вони використали весь інструментарій, є якраз те, що ми ж точно знаємо, що в них не пішло все по плану з першого дня, як вони планували. Київ за 3 дня, потім Україна за 2 тижні, потім по річку Дніпро, а на сьогоднішній день, я ж кажу, 3 роки війни, адмінкордон Донецької області, і їм це не світить найближчим часом. Тобто вони біля Покровська вже півроку і немає ніяких рішень, скажімо так.
Пане Євгене, хочу в завершення з вами обговорити ось цей так званий мирний процес. Значить, на тлі там заяв Трампа, да, на тлі того, що наступного тижня наша делегація з американцями буде зустрічатися в Саудівській Аравії, також говорити про мирне врегулювання. Для початку таке: от ви вірите зараз, як людина, яка щодня зіштовхується з подіями на фронті, ви вірите в те, що зараз можливе якесь мирне врегулювання? От ваші відчуття.
Ще місяць тому, коли Трамп пройшов процедуру інаугурації, відверто скажу, у мене були сподівання, що дійсно так може бути. На сьогодні, я думаю, що вже і Трамп, і команда Трампа зрозуміли всю складність ситуації. І нехай мій там прогноз буде песимістичним, але скажу відверто від себе. Особисто я, по власним відчуттям, враховуючи те, що я бачив, знаю, з ким спілкуюся, що 3 роки провів там, у мене немає відчуття, що ось скоро ця історія може закінчитися. І навіть якщо наша делегація знайде повне порозуміння з делегацією Сполучених Штатів, стосунки відновляться, градус накалу знизиться, знову піде допомога, я не бачу жодних важелей, яким чином Трамп може надавити на Путіна, щоб змусити завершити цю війну. Путін своєї готовності не демонструє. Попри те, що Трамп робив заяви, що він також хоче мирну угоду, послухайте, на ділі, ні на фронті, ні в мирних містах на сьогоднішній день ніякої демонстрації, хоча б натяків на це немає. Кожного дня по столиці України, по Києву летять ракети, шахеди, лінія фронту горить, палає постійно, об'єкти інфраструктури вражаються. Тобто людина, яка хоча б приблизно має наміри там заключити якусь мирну угоду, вона це буде демонструвати не тільки на словах. Вони продовжують свою наступальну операцію, вони продовжують терор українського народу. Тобто, яким чином йому кожного дня доповідають, що в нього є по Путіну, що в нього є там якісь просування на фронті, що ситуація, ви ж знаєте, що йому запаковують, носять дуже гарні кейси, що все у них добре, що ось завтра ми там всіх переможемо, ми вже майже перемогли все НАТО і так далі. Тобто, які в нього мають бути в голові причини, щоб зупинити те, що він на сьогоднішній день коїть? Я не дуже вірю, що Сполучені Штати, я повернуся ще раз до своїх слів, мають якийсь важіль, щоб за один день припинити війну. Я думаю, навіть введенням цих енергетичних санкцій, про які вчора там весь інформаційний простір говорив, це не буде таким спусковим гачком, що вони його натиснуть, і війна припиниться, і Путін сяде до переговорів. Тому я не дуже вірю в швидке врегулювання.
Чи дається в знаки відсутність, зупинка військової допомоги і обмін розвідданими вже зараз, пане Євгене? Чи поки що це не відчутно?
Дивіться, на рівні тактичному, на рівні лінії фронту, відверто цього ще ніхто не відчув. І скажу вам, що ну, розвідувальне управління — це не до мене точно, я не є фахівцем. Я вам можу розповісти про піхоту, про підрозділ, який на Донеччині стоїть, так. Але з точки зору БК, що його там не вистачає, поки хлопці працюють в штатному режимі. Дрони літають, мінометка працює, артилерія працює. Станом на зараз.
Останнє запитання, якщо дозволите. Давайте уявимо, що, боронь Боже, звичайно, але допомога не відновиться. Як ви думаєте, пане Євгене, за якістю, кількістю, ну і в цілому там лінійкою озброєнь, Європа здатна замістити те, що Штати передавали, чи ні?
Я не можу сказати, чи здатна Європа замістити, компенсувати там нестачу, але можу сказати вам точно, що ситуація всередині країни і власного виробництва набагато краще, ніж була в березні 22-го року. А в березні 22-го року ми якимось чином втримали і не допустили Путіна ні до столиці і його війська, ні на кордони Донецької області. Я ж кажу, ситуація станом на зараз набагато краще. Тому тут треба починати якби з себе. Знаєте, на когось там сподівається, але сам не плашає, є таке прислів'я. Тому ну, віримо, хочемо. Я думаю, що президент та влада сьогоднішня робить все, щоб Європа допомагала нам більше, враховуючи ситуацію. Але ключове в тому, що ми самі на сьогоднішній день виробляємо набагато більше озброєння з точки зору дронів, і з точки зору артснарядів, набагато більше, аніж в березні 22-го. А в березні 22-го ми постали перед тим самим викликом, який стоїть перед нами і зараз. Тому, звісно, що буде важкувато, але це не каже про те, що зараз США перестануть давати зброю і ми все, посіли і програли війну. Так не буде.
Пане Євгене, дякую вам величезне за цей ефір. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую вам, пане Юрію.